Так же, як обрізання було приготовленням будущого крещення, так і Йоанн виходить на ріку Йордан і тренує людей каятися. Тоже казав: покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне. Потім прийшли на ріку до нього креститися различні люди. Воїнам казав: дивіться, будьте осторожні, не зловживайте посадою, нікого не обіжайте, запоминам слова. Є воїнам було сказано від Іоанна Крестителя, що йдіть служіть, но не обіжайте нікого, особливо народ, в котрому ви пребуваєте. Ваша задача захищати народ, а не бити народ. Прийшли і книжники, і фарисеї. Їм каже Йоанн Креститель: а ви що прийшли? Хитреці, лжеці, обманщики. Это ви, котрі в этому мірі взяли ключ розуміння, пізніше скаже Ісус, самі не входите в Царство Божоє і другим не даєте, создая средства масової інформації, зачастую чисто безбожні, а деколи крайне сатанінські, що коли дивишся на передачі, то перед тобою така армія безбожних людей, безбожних журналістів, не церковних. Якраз і вони і стали тою армією, котрою сьогодні злі люди, як і вчора, і, навірно, і завтра буде, і збивають людей церковних. І сказав тут ту фразу Іоанн: порождення єхидне ви, ви, фарисеї, саддукеї, хто внушив вам біжати від будучого гніва? Аж прийшли сте сюди. Так сотворіть плод достойний покаяння. І не думайте говорити собі, що, знаєте, у нас отець Авраам. Говорю вам, Бог може з цього каміння зробити собі дітей. Сокира стоїть, при кореню дерева лежить, всякое дерево, не приносяще плода, його зрубають, кидають в вогонь. Я вас крещу в воді в покаяння. Я вас треную, щоб ви навчилися покаятися і, при, і порозуміли, що як у воді треба креститися, но ідущий за мною сильніший від мене. Я недостойний навіть обув його понести. Він вас буде крестити Духом Святим і огнем, і огнем небесної благодаті. І так, прибуває нині на Новий рік, уже очами видиме крещення Господнє, на котрому і будемо видіти отой унікальний момент, як на Йордан вийде Господь Христос. Сьогоднішній день, мов в Новий рік, приносимо благодарення Богу за прожитий старий. Як ми провели його?
Не у всіх, може, получилося, но плани закладені у старому році, а ще не завершені. Просимо Бога: Боже, поможи нам завершити у новому році. Що ми запланували в старому році? А ще многі з нас, більшинство людей наших, посповідалися до Різдва, причастилися, так значить, чистенькі входять в новий рік, як будто би із чистого листа починають новий свій путь, як спортсмени, котрі пробігли певну відстань, тепер знову біжать і далі. В новому році од нас много буде залежати, особливо від нашої молитви, не тільки судьба кожного з нас. Щось в, в, виходить, як на моніторі перед нами, некі особливі, сложні і відповідальні события. Бо церкві православній у Старому Завіті цей світ злий, лукавий об'явив війну. І ще в древності знали принцип: поражу пастиря і розбіжуться вівці. Забирай в селі священника, закрий церков, і тоді люди остаються без пастиря, і починається хаос без духовності. Вороги про то знають, сатаністи особливо знають. Вони ведь не виходять, сатаністи, щоб їх виділи, по чиїм командам то робиться. Но ми чуємо, видимо, знаємо, а роги сатани дуже видні в тих діяннях. Що ж нам треба в новому році? Боятися? Ні. Трястися? Теж ні. Боятися, що нас будуть депортувати? Ведь дивіться, у із сорок п'ятого до сорок сьомого року наших братів русинів-лемків, що тепер юг Польщі, депортували майже під сто тисяч, із рідних земель зорвали. Дві години давали на збори, а вставався дом, обистя, коровки дві, свинки дві, курей сотня, все засе, засіяно, засажено, сад, а треба було лишати дві години на збори. Вон виривали з корінням і везли на запад під німецьку границю, а частина на север, тепер Білосток, а частину на нашу Волинь, туди радянської України. І було предписано всіма властями, польськими комуністами і тоді совєтськими, і українськими комуністами, де розселені русини, не дозволяти їм компактно жити, розселяти їх поєдно між німців, між українців, щоб асиміляція і з'їла сей народ. Но народ вижив, і тепер вернулися домів внуки тих ізгнаних і вспоминають то зло. І ми кажемо: Господи, но ведь тут на землі ми не маємо міста вічного. Що ся будемо бояти, а ще будуть нас тягнути, самі свободно землю нашу не покинемо. Без боя ми свою землю не здамо. Пребуває в канонічній церкві, ми тут ростемо духовно, возростає духовно, а у вічності разом з святим Василієм Великим, нині праздник його празднуємо, разом з усіма дітьми Нового Завіта в новому році ми будемо трудитися, щоб тут на землі добрий слід лишити, а у вічності стати наслідниками подлинного Царства Божого. Амінь.